У Житомирському театрі прем'єра. До десяти вистав для дітей, які вже є в репертуарі, додається ще одна – східна казка «Аладдін» зі всесвітньо відомої збірки «Тисяча і одна ніч». Творці казки – головний балетмейстер театру і режисер Ірина Антонюк та художник Марина Герасимчук. «Аладдін» – їх третій спільний проект. Обирали з кількох варіантів. Ключову роль у виборі саме Аладдіна зіграла художниця.
Она приглашает меня и Наталью Николаевну э, к себе в цех, потому что у нее есть, вот, э, которую она макеты изготовила. И первый раз, то есть режиссер еще, еще и, э, будем говорить так, не занимается над разработкой спектакля, а художник уже предлагает.
Не в курсе.
И понимает, что, оказывается, будет классная сказка, и на Аладдине мы <laughs> останемся.
Сама ж Марина Герасимчук каже, ідея виникла спонтанно.
Когда работаешь, как говорится, аппетит приходит во время еды, так и мы начинаем что-то делать, еще что-то доделать, вот тут еще это добавить, тут это добавить.
Вот эта идея родилась вот, вот это.
Да, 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 вот еще что-то. Это как-то, ну так это все идет, каждый раз какая-то новая идея.
Театрали обіцяють ліричну історію середньовічного арабського сходу з фантастичним сюжетом та щасливим кінцем.
Почему она еще не такая, как все? Потому что конкретно идет на восток. Да, вот восточная музыка, восточный характер. И актерам сейчас тоже немножко сложно, потому что, о Господи, да, а тут о Аллах.
У казці буде задіяний весь акторський склад театру. За словами режисера, роль Аладдіна гратимуть Сергій Артеменко та Олександр Литовченко, а на роль Джина одразу три кандидатури – Дмитро Зіневич, Андрій Глущук і Сергій Рогов. Всіх секретів до кінця не розкривають. Та, за словами директора театру Наталії Ростової, будуть чари і дуже дорогі. Їх везуть зі столиці.
Но у меня нету такого, чтобы выходить на сцену и смотреть. Я всегда сажусь в зале и смотрю премьеру. Сегодня я вышла на сцену, я была опять-таки очень сильно удивлена. Но у нас скоро будет конкурс. Мы будем объявлять, наверное, конкурс на самую прекрасную сказку. Вот эта, вот, наверное, сказка будет самая прекрасная.
Перед казкою для дітей буде тридцятихвилинна ігрова програма біля новорічної ялинки. Її режисерує художній керівник театру Наталія Тімошкіна, яка також готує сюрприз співочого Діда Мороза, яким традиційно стане актор Олександр Шкарупа. Вистава «Казка Аладдін» триватиме годину. Прем'єра призначена на п'ятницю двадцять сьоме грудня.